Інколи постає питання, як, маючи одну пряму лінію, прокласти другу пряму лінію під прямим кутом, не маючи ніяких інструментів. Хтось користується правилом три, чотири, п'ять. Рахують, відміряють, прокладають, отримують. Але не завжди підходить цей спосіб і існує ще більш простий спосіб. Для цього треба, маючи точку на прямій, відкласти однакові, на однаковій відстані два відрізка. Ми можемо відкласти будь-яким інструментом. Така сама відстань. Немає значення, скільки це там в міліметрах, в сантиметрах і таке інше. А тепер беремо, ось ми ось це відклали, а тепер беремо більшу відстань. І від нових точок малюємо. Від нових точок малюємо. Не треба навіть тут ніяких циркулів, не треба тут нічого. Малюємо, відміряємо і знаходимо точку перетину. Вона, вона. І от тепер між оцією точкою і оцією точкою, якщо провести лінію, вона буде під прямим кутом до цієї. Перевіряємо. Прикладаємо. Будь ласочка. Тут прямо, тут прямо. Можемо навіть провести цю лінію. Ось отак вона йде. Оцей кут дев'яносто градусів. Користуйтесь.